Чому аутсорс вигідніше за найманого працівника? В першу чергу це економія коштів. Не потрібно утримувати податки з найманого працівника, лікарняні, відпустки та інше. Це значно економить ваш бюджет. Професійна команда. Завжди тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за новинами та змінами в законодавстві. Відповідальність та гарантії. Ми підписуємо офіційний договір, в якому ми матеріально відповідальні за свої дії, що відповідає нашим правилам. Гнучкість. Ви можете збільшувати або зменшувати обсяг робіт в будь-який час. Економія часу. Не потрібно витрачати час на пошук, навчання та контроль працівника. Ви можете зробити більший фокус на бізнесі, залучення нових клієнтів, збільшення продажів, а рутинну роботу ми візьмемо на себе. Звертайся за бухгалтерським супроводом до Б К «ОЛІМП». Будемо раді нашій співпраці.